Сімейна лікарка Тетяна Набока працює в одній із херсонських лікарень четвертий рік.
Ще нервова система, ці вибухи, все на світі.
У день приймає по двадцять-двадцять п'ять пацієнтів.
Найчастіше це йдуть люди з тиском, з нервовими зривами, з нападами епілепсії, бо в такому зараз дуже багато пішло з цукровим діабетом, бо на фоні стресу сахари повзлітали вгору, тиск, відповідно, повзлітав, тому багато інсультів, багато інфарктів, багато ем, церебральних захворювань у похилого віку, але зараз повертаються і молоді люди, тому інсульт дуже помолодшав.
Тетяна каже, тривожні валізки для надання першої допомоги є в кабінеті кожного лікаря і показує вміст своєї.
Ось бинти такого плану, вати, пластирі, е, е, що ще бинти різних розмірів. Тобто, ну, вистачає всього. Понятно, що це не валізка, ну, такого ось плану. Просто раніше у нас такого в кабінетах не було. Першу медичну допомогу у нас завжди були довоєнний курс, це там як всі курси, всі якісь там заплановані наради і так далі. А е, ніхто цього не розумів, що воно колись прямо от необхідно знадобиться. А зараз це в будь-який момент.
У Херсоні Тетяна лишається від початку повномасштабного вторгнення. Під час окупації міста приймала пацієнтів. Тоді, говорить, багато її колег виїхали.
Не було моменту виїхати, плюс потрібно було комусь працювати, багато лікарів повиїжджали, а людей залишалось багато, тому надавати допомогу теж комусь потрібно було. Тому ми вирішили з чоловіком залишитись. Складності були в тому ще, коли почались перебої з, зі світлом, що теж все запроваджувалось на програмі, тому доводилось писати все, повертатись у минуле, писати все на бумагах. Ну і плюс інколи приходили наші вороги. У нас теж були накази, які нас наполегливо радили підписати про те, що ми не маємо не спілкуватись, на, не спілкуватись українською, не використовувати ніякої української атрибутики. Познімали всі стенди, познімали там, у кого якась там була атрибутика в кабінетах, все позабирали.
Тетяна Набока розповідає, хоча працювати під щоденними обстрілами буває страшно, залишати своїх пацієнтів не збирається. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.